Чудові краєвиди милують око. Зустрічають на дорозі каштани, пахнуть липи й акації, а луг уквітчаний буйним цвітом квітів. Це село Білорічиця. Раніше село називалось Вейсбахівка від назви річки Вейс – Біла. Так її називав колишній землевласник Вейс, німець за походженням. Вперше слово згадується в 1629 році, а у 1717 році Білорічицю купив граф Вейсбах. Власниками села були й офіцер Ізмайлівського полку Гампф, полковник Корбе, дім якого відвідав Шевченко разом з Яковом Дебельманом та братами Закревськими. Тарас Григорович Шевченко написав у селі лист до Маркевича, тим залишивши слід про себе і про село Білорічицю. В 1945 році село Вейсбахівку перейменували на Білорічицю. По суті, тільки зробили переклад з німецької. Знаменита Білорічиця тим, що з 1873 року вона була власністю Волконської Рахманової, дочки декабриста Волконського. У 80-х роках 19 століття Рахманови побудували всі житлові будинки у Білорічиці. У Білорічиці також жив і працював Олександр Юлійович Янго, архітектор, художник і майстер художньої кераміки. Це за його проектом збудовані палац, готель, флігель, пекарня, церква у маєтку Рахманових. Всередині палац і флігель розписував художник Соколов, товариш Янга по навчанню. Зберігся в Білорічиці лише флігель, в якому зараз відкрито церкву. Талановитих художників тут і поховано. Раніше були і склепи, але за часів радянської влади все це знищено.
В саду Рахманових серед яблунь і груш була збудована дерев'яна церква. Хором у церкві керував дяк Тарнопольський. Біля церкви була капличка, в якій жив служитель і охоронець церкви. В останні роки свого життя Рахманова жила у флігелі. Часто її бачили на інвалідній колясці та бричці. Вона була хвора. В пам'яті старожилів залишилась як добра пані, завжди допомагала дуже бідним. На північ від маєтку був посаджений парк. Сосни, берези, верби, серед яких багато галявин. На галявинах влаштовували гуляння. Парк зберігся і донині, але все заросло і безжально вирубується. Другий парк знаходився десь метрів за 500 від маєтку, але на сьогоднішній день від нього залишилось декілька сосен. Звичайно, мешканці маєтку створювали собі відповідні умови для відпочинку. Працею багатьох людей були викопані вручну два штучні ставки, а посередині ставка ревня було насипано два острови, на яких посаджено дерева. Ставки та острівці були дуже красиві. Пані часто відпочивала там. Було в селі і озеро Мокрець, або ще його називали Криве, бо було те озеро не кругле, а з вигинами. Славився маєток Рахманових і великою бібліотекою. Кожного року в селі влаштовувалися ярмарки. Поміж двома штучними ставками вигін Зарой. При Рахмановій тут був цегельний завод. Люди рили землю і тому так назвали Зарой. Пройдемось по вулиці Попеляній. Тут, кажуть, було найбільше попелу посеред вулиці проти дворів. На цій вулиці вигін Лиса гора. А назву одержав таку, бо жили там два брати Юркові Федорченко, які були лисі. Ще є вигін Церковище. Це місце називається так, тому що була колись церква, яку знесли. На околиці села розташоване Кругле. Це не озеро і не річка, а такий, наче ставочок круглої форми.
Будинки побудовані в кругову понад берегом. Раніше ставок був повноводний, до війни і після війни господині відбілювали тут полотно. На березі збиралися цілі черги. Поряд з вулицею Попеляною вулиця Стріхонівська, названа в честь братів Стріхонів. Брати були багаті, мали багато землі, свою кузню. Але була і така вулиця, як Боса. На ній жили бідняки. А найбіднішими були Микольченки, які весь час ходили босі. А ось попід кладовище тягнеться вулиця Грабовська, від слова «гроби». Невеличка вуличка Жабокриківка горниться до болота, звідси й назва. Вулиця Садова взяла свою назву від саду, який росте там. А раніше вулиця називалась Жаднівка, бо селились там люди заможніші і жадібніші. Базарна площа. Залишилась тільки назва від гомінких базарів та ярмарок. Тепер тут побудовані будинок культури та школа. У селі найбільш поширеніші прізвища Мірошніченки, їхні прадіди були мірошниками. Коваленки були ковалями, стрільці були хорошими стрільцями, палянички випікали хліб, макотри виготовляли з глини посуд, ворони, діди були чорні, як ворони. Як і скрізь по селах, людей наділяють прізвиськами. Не виняток і наша Білорічиця. Комарі, проворні, не ходять, а літають, як комарі. Мазутині, діди ходили замурзані. Бобері, колись їхні предки розводили бобрів. Космонавтині, чоловік все хотів бути космонавтом. Колесники, діди виготовляли колеса. Рибалки, родини жили біля ставка і ловили рибу. Поміщик Корбе вимінював своїх кріпаків на собак. Так були поміняні сім'ї – ворони, батрачки. Дід Батрачок був маленьким зростом. Не батрак, а батрачок. До цих пір в селі проживають його нащадки. За часів Столипіна селян відселяли на хутори, і в нас був хутір Великий Степ.
За селом оселились Макотрі, Гезі, Ягодки, Дорошенки. В 1939 році хутір був приєднаний до села. Люди переїхали в Білорічицю, а землі ще й зараз називають Гезова, Дорошенкова, Галаганове поле від назви хазяїна, якому це поле належало. Бадьонина долина. Раніше це була велика і глибока долина, геть залита водою. Неподалік жив чоловік, прізвище якого Бадьошка. Тепер немає ні долини з водою, поле ориться, а назва зосталася. Недалеко від села Заміна, поле, яке не оралося, бо було дуже багато води. Але в свій час воду осушили і землі назвали Заміна. Ще одна досить цікава назва – Лисяча гора. Так, справді була гора, і дуже вже чимало було лисичих нір. Зараз гору розорали, розрівняли, лишилась тільки згадка. А ще чимало згадок у селі про пана чи просто багатого чоловіка Щербатенка, який мав корчму за селом, на шляху, який веде до Києва. Біля корчми росла велика верба, якій було більше 100 років. А на перехресті чотирьох доріг було поставлено великий хрест, на якому весь час горів ліхтар. Назвали це місце Хрестом. А всіх, хто виряджався у далеку дорогу, завжди проводжали до хрестка. Солдатів, які йшли до війська, привозили до хрестка кіньми, а земля навкруг хрестка зветься Щербатенкова. Чимало переказів і легенд пов'язаний з нашою Білорічицею. А скільки неповторних скарбів уже ніколи не зможемо ні побачити, ні почути. Тож поки не пізно, поки є час, давайте відроджувати свою історію, дбати про скарби нашого краю.